Прошу звернути увагу наших політиків, моїх зараз колег по парламенту, не робити гучних заяв, не йти на поводу в інших структур, які намагаються під видом міжнародних організацій заслати до нас російських шпигунів, які хочуть розвідати, а що в нас і де робиться. Це дуже важлива частина тої роботи, яку робить Служба безпеки України. І я з цим майже 2 роки стикаюся з того моменту, коли ми взяли перших полонених, яких фактично на ту пору керував антитерористичною операцією один з генералів СБУ, який молив, він не наказував, він молив віддати зброю, тому що ця зброя була доказом у кримінальній справі, щоб засудити цих сепаратистів. А в мене цієї зброї не хватало, тому що один з начальників з Генштабу просто не видавав цю зброю. І от стояла дилема, кому віддавати цю зброю, чи віддавати, чи ні. Але це доказ був. І дуже багато полонених сепаратистів було здано в Службу безпеки. І я на свої очі бачив, як йдуть розслідування.